Це моє найчесніше і найвідвертіше відео. Я знаю, як це, коли болить голова кожного дня. Я знаю, як це, коли не хочеться вставати з ліжка і здається, що це все кінець. Я знаю, що таке депресія, тому що я там був. І якщо ти зараз на межі, залишайся зі мною. Я не психолог, я просто поділюся з тобою своєю історією і своїм досвідом, як я з нею вийшов. Я це розповім так, як ще ніколи не розповідав. І якщо це відео допоможе хоча б одній людині, я його зняв недаремно. У мене не було такого дня, коли я зрозумів, що щось не так. Депресія прийшла поступово. Але одного дня я прокинувся, і в мене вже не було сил встати з ліжка і проживати свій звичайний день. Я прокидався з головним болем і лягав з ним спати. Моя пам'ять, вона стала як решето. Я забував імена, обіцянки свої, звичайні дрібні речі. Я все на світі забував. І мені писали друзі, а я навіть не міг їм відповісти. В той самий час люди бачили на моєму лиці посмішку, а в душі я помирав. Я пив таблетки щодня, навіть декілька від головної болі, думаючи, що це проблема в моєму тілі, але насправді це кричала моя душа про допомогу. І знаєш, що найгірше в цьому всьому – це брехня, в яку ми віримо. Це я один і ніхто мене не розуміє в такому стані. І зараз я поділюсь з тобою те, що я пережив. Можливо, не самою історією, але ознаками, які мене турбували. І найперше, що я пам'ятаю, це постійний головний біль. Я пив знеболюючі щодня, по дві-три таблетки на день. Це зранку, в обід і ввечері перед сном я також випивав таблетки для того, щоб знизити головний біль. Я думав, що це справді, що це проблема в моєму тілі. Я не знав, що вже робити. Але зараз я розумію, що це було всередині, і це моя душа кричала про допомогу. І друге, що зі мною почало траплятися, це я почав втрачати пам'ять. Я почав забувати будь-які дрібні речі, обіцянки, навіть імена людей почав забувати, друзів імена почав забувати.
І це також було дуже-дуже було болючим для мене, тому що я почав розуміти, вау, я забуваю імена. Це дуже-дуже страшно. Це дуже-дуже було страшно. Окей, третє, що я почав відчувати або переживати, це байдужість. Байдужість до усього, що відбувається навколо мене. До усього, що буде, до усього, що було. Повна байдужість до, до друзів, до людей. Повністю до, до усього навколишнього світу, який навколо мене. Такого ніколи в мене не було, але в той момент я почав відчувати саме байдужість. Це також дуже було страшно. Байдужість була також до моєї роботи. Я перестав навіть ходити на роботу, тому що я подзвонив до хлопця, в якого я працював на роботі, я до нього подзвонив і кажу: вибач, я не маю сили йти на роботу. Він каже: Міш, я розумію, залишайся вдома. Але він, напевно, що думав, що це буде день, два, три. А це було декілька місяців. І четверте, що я почав також розуміти, що я не міг заснути. А коли я засинав, я не хотів прокидатися. Я ще також переживав відчуття провини. Мені здавалося, що я винен у всьому. Навіть у тому, на що я не мав жодного впливу. Я картав себе за свої помилки, за свої слабкості, за те, що не можу просто взяти себе в руки. Відчуття провини з'їдало мене зсередини, і я думав, що, можливо, я навіть заслуговую на цей біль. І наступне це було внутрішня порожнеча. Повна порожнеча всередині себе. Я просто існував, а не жив, насправді. І найостанніше, що зі мною трапилося, або почало зі мною траплятися, я почав втрачати вагу. Моя звичайна вага, вона також не є м, хорошою для мого росту і взагалі для мене. А вона також є маленька, а я почав ще більше втрачати. Я схуд на сім кілограм, уявляєте собі? На сім кілограм я схуд. Я важив сорок три кілограми. Жах. Просто жах. Якщо ти це відчуваєш, не ігноруй себе. Це може бути депресія, але я не хочу тебе лякати. Знову ж таки, я не психолог, я не психотерапевт, я не стверджую, що саме це є депресія. Я просто ділюсь своєю історією, і це відео про те, як я вийшов з своєї депресії і що я переживав. Депресія – це не просто поганийнастрій, як думають деякі люди. Це хвороба, яка краде твоє життя. Пам'ятай, що це не твоя провина в цьому. Тільки перед тим, як перейти до більш детальної історії моєї депресії, що я переживав і які я робив кроки, щоб з неї вийти, я хочу з тобою поділитися статистикою. У світі близько триста мільйонів людей хворіють на депресію. Просто вдумайся в це число. В Україні близько двох мільйонів людей. І це тільки офіційна статистика. І Україна тут на першому місці серед всіх країн, де найбільше людей хворіють на депресію.
Я думаю, що це варте цього відео. І якщо серед всіх двох мільйонів людей, які офіційно хворіють на депресію, це відео допоможе хоча б одній людині, я вже його зняв недаремно. Окей, перейдемо до самих кроків, які мені допомогли. Я лише зараз зрозумів, що мені ці речі, вони мені допомогли, бо я не читав ніяких книг, я не сприймав ніяку психологію, що роби якісь кроки, і ти, і ти через ці кроки вийдеш якби з депресії. Я на той момент думав, що це все, це кінець. Тобто це вже все, вже виходу з цього немає, і це я буду з цим жити постійно. Але я почав просто робити деякі речі, і я лише зараз зрозумів, що саме вони мені допомогли. Окей, ви готові? Тоді перейдемо. Перше. Перше, що мені допомогло, номер один, це визнати. Я визнав, що я в депресії. Просто от номер один, що я зробив, я визнав. Я справді, це було важко. Я відкидав, я казав, що ні, це просто там якась, не знаю, це щось погане, це просто зі мною щось не так. Але насправді перше, що потрібно було зробити, це визнати. Що просто самому собі сказати так, я в депресії, так, і мені не те, що мені погано, але так, я саме в цій пастці, в якій і два мільйони людей. І я скажу так, що визнати це було важко, тому що багато людей, вони відкидаються або зациклюються на цьому, або, або по-іншому ще якось реагують. Але дуже-дуже важливо просто є визнати. Тому перше, що потрібно зробити, це визнати, що так, я в депресії. Ви готові до другого кроку? Потекло. Секундочку, і ми продовжимо. Перейдемо до кроку номер два. Говорити, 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 говорити. І багато-багато говорити. Я сказав, що я в депресії, це я сказав своїм близьким друзям і сказав своєму пастору, що я в депресії. І знаєте що, вони мене не відкинули, а вони мене підтримали і підтримували, і підтримують до сьогодні. І вони за мене молилися, моля-, моляться і будуть молитися. Я думаю, я вірю, я впевнений в цьому. Окей. Тому другий момент – це говорити. Я пам'ятаю, коли я, коли ми з друзями зібралися в одному із закладів, ми сіли за стіл е, пообідати, і я кажу: друзі, я в депресії. Я в депресії, і Я просто знайшов людей, кому я зміг відкритися. Я просто думаю, що я просто знайшов саме цих людей, кому я зміг сказати те, що я переживаю. Тому другий крок, який дуже варто зробити, просто знайти людей, кому ти можеш сказати. Якщо в тебе нема близьких людей, напиши в коментарях. Напиши в коментарях, і я хочу тебе підтримати. Крок номер три, який я робив, хоча з нього і все-все почалося, мені здається. Тобто, я думаю, що це був першим кроком неусвідомленим, яким я робив. Е, поділюся ним зараз. Він нам є надто важливий, але він був для мене найважчий. Почати було найважче, а після нього вже все пішло, пішло, пішло. Дуже потужний крок, дуже-дуже сильний, який дуже-дуже впливає, який дуже мені допоміг. Отож, крок простий, називається прогулянки. Просто прогулянки, відпочинок. Просто виходити з дому. Я себе заставляв, насправді я себе заставляв виходити з дому на п'ять, на десять хвилин, просто прогулятися. Себе заставляв виходити з дому в магазин. Просто пройтися в магазин і вернутися назад додому. Ввечері просто намагався виходити я на п'ять хвилин з дому. Надовше я не міг, я просто, наушники в мене були у вухах, я щось слухав, повертався назад додому. І таким чином я відновлював свої якісь сили. Я не знаю, як це працює, але я просто виходив і я просто е, прогулювався. Після цих прогулянок я повертався додому, і мені було вже легше заснути, мені вже було якось легше трошки себе почувати. І я від цього дуже зрозумів, що це працює. І коли я зрозумів, що це працює, я почав більше гуляти. Потім мені прийшло таке неймовірне бажання поїхати в Карпати. Просто я позичив друга намет, там мені ще дали деякі речі, теж друзі в дорогу, там якісь гірлянди, ще якісь там речі. І я просто там ще дещо докупив, якийсь пальник, продукти купив собі. І я просто поїхав. Я їхав на невідомий час. Я спочатку планував поїхати, мені здається, можливо, на п'ять днів. Потім я зрозумів, що мені мало, мені треба ще п'ять. І я був біля двох тижнів на такому відпочинку в Карпатах. Я просто ночував серед гір, я просто ночував в Карпатах. І це було неймовірним таким досвідом. І там я ожив, реально там я оживав. Я не думав, що воно так сильно на мене повпливає, але коли я е, тільки лише приїхав першу ніч, я заснув просто без таблетки, без, ну, мені голова не боліла. І я настільки легко заснув, прокинувся я вранці в такому шикарному настрої. Я такий: вау, круто!
І коротше, тобто третій крок — це простий крок, але надто важливий. Називається прогулянки, відпочинок. Виходь з дому просто на п'ять хвилин, на десять хвилин. На такі прості прогулянки гуляй просто на, на скільки, скільки в тебе буде часу, або можливості, або бажання. Але почни виходити з дому на п'ять хвилин. Я розумію, що не хочеться виходити з дому, але почни виходити з дому на п'ять, на десять хвилин. Ось такий був третій крок. Ну що ж, всім привіт. Знаєш, що мене ще витягнуло? Це той момент, коли я просто взяв в руки телефон і свою першу поїздку, і свою поїздку в Карпати я просто і почав знімати. І там же в горах я його монтував на самій простій програмі, навіть на телефоні я, я намагався монтувати, і щоб виставити прямо там же, знаходитись і на цей канал, на якому ти зараз дивишся це відео. І все почалося саме з цього відео і саме з цього моменту, коли я просто взяв в руки телефон, і в дорозі мені прийшла ідея знімати цей момент. І коли я зняв, коли я змонтував, я себе похвалив і такий: вау, я ще щось можу творити. Я ще щось можу зробити. І коли я виставив це в YouTube, і, ну, я не, не очікував там якихось вподобайок, коментарів, якоїсь підтримки від людей. Я це робив для себе в першу чергу. І коли я отримав оцей, е, отаку якусь насолоду або якусь е, сам для себе зрозумів, що я ще щось можу зробити, мені це сподобалось, і я зрозумів, що я це буду робити тепер кожен день. І я кожен день, будучи в Карпатах, я знімав свій день, я монтував і я викладав це на цей же YouTube канал. Тому, якщо це твоє, можеш знімати, знайди просто своє нове хобі. Можливо, твоє це, не знаю, написати книгу, можливо, твоє написати якусь одну, якусь статтю на, е, про щось, напиши. Можливо, твоє розвивати блог якийсь, можливо, твоє е, пробігти марафон, почни бігати, можливо, твоє це танці, почни танцювати, можливо, твоє почати співати. Запишись до вокального тренера і почни розвивати свій голос. І я вірю, що саме нове хобі, воно може вирости саме під час твоєї депресії. Ти можеш написати, написати свою першу пісню. Можливо, вона не буде хітом, але ти це зробиш сам для себе або сама для себе. Тому е, знайди, віднайди своє нове хобі і почни творити щось нове. В тебе все-все вийде, я вірю в тебе, я, я вірю, що в тебе все-все вийде. І якщо ти ще не бачив цих відео з моєї подорожі в Карпати, я залишаю посилання під цим відео. Обов'язково передивися після цього відео, обов'язково зайди і передивися цю поїздку в Карпати. Ти багато там почуєш, ти багато там дізнаєшся ще більше про мене і побачиш, як це на все на мене вплинуло. Наступним кроком став друзі і їхня підтримка. Друзі, які тебе люблять, це як світло в темряві. І я дуже хотів ізолюватися від людей, від друзів, просто щоб мене ніхто не тривожив і нікому не, не надокучати своїми якимось проблемами і своїм станом. Але я зрозумів, що я без них я не зможу. Я вирішив не ізолюватися, тому що ізоляція, вона ні до чого кращого не приведе. І я дуже дякую своїм друзям, які мене підтримували, які були поруч біля мене. Мені мій пастор телефонував щоденно. І все, що він мене запитував, це просто: «Міша, як ти?» Але це було дуже важливе запитання. Я розумію, що він цим хотів показати мені, щоб я відчув, що я не сам. І я відповідав нормально. Все, що міг відповісти, це просто нормально. І я пам'ятаю момент, коли він мені телефонує і просто говорить таку фразу: «Міша, я пишаюсь тобою». Я ці слова не забуду ніколи. Тому що це був саме той момент, коли я думав, що вже я нічого не вартий. І я сказав, та чим мною пишатися? Нема чим. І все, що він сказав: «Міша, я пишаюсь тобою». Це були дуже важливі слова для мене, які мене поштовхнули далі йти вперед. І я дуже дякую своїм друзям, які давали мені зрозуміти, що я не сам, що вони поруч біля мене і що ми разом пройдемо цей період часу. Тому важливим кроком став не ізолюватися, а стати ще ближче до своїх друзів, бо вони для цього і є, щоб тебе підтримувати, а ти будеш підтримувати їх.
Тому, якщо твої близькі друзі сьогодні в депресії, і ти, можливо, це знаєш, дай їм зрозуміти, що, що вони не одні. Дай їм зрозуміти, що ти поруч біля них і що ти пройдеш разом з ними це. І ми зараз переходимо до наступного кроку, який був надто важливим. Я думаю, що я без нього би не зміг. Він надто важливу роль зіграв в моєму житті, в моїй історії. Це щось більше. Це щось таке, що набагато більше. Більше за мене, більше за мої проблеми, більше за всього, за всю історію мою. Тому переходимо до наступного кроку, який надто важливий. Шостий пункт. Це була молитва. Тому що без молитви я би не зміг. Справді, я молився і я читав Біблію. Я молився і я читав Біблію. Я навіть була така біль, я навіть не знав, як молитися. Я просто, єдине, що я казав: Боже, допоможи мені. Боже, допоможи мені. Боже, допоможи мені. І він мені допоміг. Я читав книгу псалмів. Я просто читав по одному, по два віршика. Пам'ятаю, був в Карпатах, я читав по одному, по два віршика просто у день вранці, і мені вже стало легше, тому що там Давид описує також свою біль, яка схожа до нашої болі. Тому я дуже рекомендую, якщо ти ніколи не молився, ніколи не читав Біблію, розпочни це робити. Це буде наступний крок виходу з депресії. Знаєш, якщо ти зараз у темряві, якщо здається, що виходу немає, я хочу сказати тобі правду. Депресія – це не кінець, це не вирок, це сезон, і кожен сезон має свій кінець. Я знаю, як це втратити себе. Я знаю, як це прокидатися і не бачити сенсу в новому дні. Я знаю, як це почуватися винним, слабким, непотрібним. Але я також знаю, що світло існує. Крок за кроком, день за днем я виходив із цієї ями. Я навчився відпочивати, навчився радіти маленьким речам. Я знайшов нові мрії, навчився приймати підтримку і найголовніше, я знайшов силу в Бозі. Я не став ідеальним, у мене бувають складні дні. Але тепер я знаю, я не один і ти теж не один. Ти сильніший, ніж тобі здається, у тебе є майбутнє, у тебе є призначення. І навіть якщо зараз усе виглядає безнадійно, це не кінець. Якщо Бог підняв мене, Він підніме і тебе. Тримайся, не здавайся, світло вже близько. І одного дня ти подивишся назад і зрозумієш, ти переміг, і твоя історія стане надією для інших.